Війна змінила наше життя в багатьох аспектах, але питання корупції залишається болючим і для держави, і для кожного міста, зокрема. Ми вирішили запитати, що думають франківці. Під час війни рівень корупції в місті зріс чи знизився?
Я вважаю, що корупція збільшилась. У мене немає точних даних, з яких я можу це судити, але по суспільній думці я її слідую.
Збільшилась. Це ж видно. Ну, це повсюди. Ну, я вам не буду приклади наводити, але ви самі читаєте телеграм-канали, ви самі спілкуєтесь з людьми, яким це, ну, майже щодня у відкрито пропонують. Ну, тобто це не те, що вона десь там є. Ну, в нас зараз така корупція, що всі знають розцінки. Ну, тобто це прям, ну, майже офіційно.
Але я думаю, що проблема корупції в нас завжди була і ще займе багато часу, щоб ми її позбулися.
Для кого війна, для кого мама рідна.
На мою думку, збільшилася. Хоча вони роблять, мені здається, вигляд, ніби вони борються з корупцією, але я як такого результату боротьби з корупцією не бачу. Особисто я не стикалася, але я з багатьма людьми спілкувалася і чула.
То я думаю, що під час війни вона збільшилася. Ну, бо на війні найбільше заробляють.
Ну, можливо, вона з нею дуже сильно інтенсивно боролася, напевно, з тою корупцією. Ну, ніхто ж не хотів, щоб в нього грабили, крали. Але з війною вона, можливо, і не покращилась, бо якщо війна відбувається, це якась там не тільки там вдалість, це якась нездалість, напевно, ну, там, де воно, можливо, і не потрібне. І воно, ну, одне одному не мішає.
Тому що видно по цінах, видно по всьому.
Поміняти всю владу і нову, щоб не було корупції.
Так ви просто подивіться, навіть ті органи, які в нас є, антикорупційні, ви просто почитайте, що відбувається. І саме основне, читайте, що відбувається після того, як є оці, скажімо, їхні викриття. От що відбувається, хто поніс покарання. Бо в цьому всьому основне – це покарання. Можна викривати 100 тисяч випадків і нікого не посадити. От я так думаю.
А свої думки та історії залишайте в коментарях під відео.